Привіт, я Наташа. Я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де ми з вами будемо балакати про в'язаннячко і все, що з ним пов'язано. В цьому відео хочу розказати вам, по-перше, як пройшов мій в'язальний тиждень, що я там встигла зв'язати, що в мене вийшло, що не вийшло. По-друге, хочу підвести такі проміжні підсумки проекту Вернісаж осінніх барв. Згадаємо, що я собі планувала, що в мене вже вийшло, що не вийшло. І також розповім вам, як просувається наш спільний проект «Чудо в смужку», що в ньому цікавого відбувається. Тож сідайте зручніше, беріть з собою чай, каву, бо на вулиці вже осінь і треба зігріватися, і ми починаємо. Як я і сказала, на вулиці вже холодно, тож будемо зігріватися чайочком. До речі, чашечка в мене від Лілі, це був подарунок на день народження. Чайок всередині приїхав з Німеччини від Марини, а ось ця підставочка під чашку від моєї мами як бонус до сумочки. Ну і це Матильда від Танюші. Все, всіх представила, можемо продовжувати. І продовжимо ми з того, що я в'язала на цьому тижні. Ну, я думаю, ви там шматочок вже <laughs> бачите в кадрі. Звісно, я в'язала верес. І що в мене є? Як ви бачите, в мене вже є воланчик. Ну, по-перше, я повністю дов'язала спинку. Минулого тижня ми з вами зупинилися ось тут. Я вив'язала всю спинку, вив'язала горловинку, скіс плеча, зшила плечові шви і зв'язала ось такий воланчик. Нагадаю, саме таку модель ви мені обрали на початку літа ще. Це має бути такий топ з воланами. Волан я в'язала поворотними рядами по колу. Мені сподобалося, мені подобається, як виглядає результат. Я його тут трошки відпарила, щоб він гарно виглядав для вас на відео. Але ще після прання, я думаю, взагалі тут петелечки розрівняються і буде все добре. Єдине, що в мене тут виникло питаннячко, тут занитка така лізе, і хочу з вами порадитися, тож буду дуже вдячна, якщо ви мені в коментарях напишете. Як на ваш погляд, чи нормально виглядає, що сам топ ось такий ажурний, а воланчик зв'язаний лише лицьовою гладдю?
Тут край я зробила один рядочок виворотніх петель і закривала також виворотнями, щоб воно було схоже на те, як я розпочинала. Тут в мене також один рядок виворотніх петель. Але от трошки мене бентежить, що на ньому немає ніяких візерунків. І хотіла вас запитати, як вам, чи нормально воно виглядає. Чесно кажучи, я не знаю, як сюди вписати якісь візерунки, бо, ще раз кажу, я в'язала поворотними рядами, як в поворотні ряди засунути ще якийсь ажур, ну, то вже вища математика, я не знаю. Єдине, що я думала, можна було б отут по краю цього волану пустити просто якісь дірочки, так, зробити. Можливо, там два рядочки дірочок в шахматному порядку, просто дві разом один накид і ось такий невеличкий ажур зробити. Але, знову ж таки, як воно буде виглядати, ну, не знаю, чи не буде воно якось дуже просто виглядати в порівнянні з цим візерунком. Тож, чекаю на ваші поради, ваші відповіді. Подивлюся, що ви мені напишете. Якщо скажете, що все <laughs> нормально, то я це залишаю. І другий воланчик хочу засняти для вас на відео все, як я буду в'язати, такий невеличкий майстер-клас з розрахунками, з порядковим в'язанням. Хочу все вам показати, бо тут я спробувала, в мене все вийшло, тепер можна і майстер-клас знімати. Тож, отакий мій верес. Чекаю <laughs> на ваше резюме. І тоді що? Тоді зв'яжу другий волан, горловина і все. І в вересні я верес закінчу. Ось так. Трошки вже втомилася від нього. Знаєте, все ж таки, коли проєкт так довго в'яжеться, ну, він трошки набридає. <laughs> Хочеться вже щось інше розпочати, а ти думаєш, ні, треба ось це домучити, дов'язати. Тож, на наступному тижні обіцяю його добити. Так, і хай він тут висить. І в наступній частині відео ми з вами підведемо підсумки проекту «Вернісаж осінніх барв». Пауза на чайок <laughs> і можемо продовжувати. Чесно кажучи, <laughs> я трошки з цього проекту випала. Я, по-перше, була впевнена, що закінчення проекту буде 15 жовтня. Ну, чогось я собі так вирішила. А минулого тижня у Марусі, з каналу Марусина Скринька Рукоділля, яка є організатором цього проекту, виходить відео, де вона підводить підсумки, також, що вона там встигла зв'язати, що не встигла, і каже, ось ми 1 жовтня закінчуємо проект. І в мене так очі округляються, <laughs> щелепа відпадає. Як 1 жовтня? Пішла, подивилась правила, і дійсно 1 жовтня. І, ну, сказати, що я в шоці, це <laughs> нічого не сказати, бо я думала, що в мене ще, ну, приблизно місяць, і за місяць я встигну там щось просунути, щось зв'язати, щось закінчити.
А виходить, що в мене 2 тижні залишилось. І <laughs> я не знаю, що з цього буде, але давайте зараз я вам розповім, що я вже встигла зробити, що ні, що обіцяла, що, можливо, в мене нового з'явилося саме в цьому проєкті. Отже, в своєму вступному відео я вам розповідала, що основним моїм проєктом це буде якраз джемпер Насолода, і він в мене в'язався в категорії, не пам'ятаю, як називається, але там <laughs> потреба було в'язати дорослі плечові вироби. І джемпер Насолода в мене готовий. І одразу скажу, що це єдина готова робота в цьому проєкті. А для тих, хто не бачив, що таке насолода, я ось тут додам фотографії, і також в описі під відео буде посилання на відео, де я показую і розказую, що це за джемпер. І, звісно, добре, що в мене є одна готова робота, і така шикарна, і красива. Але, чесно зізнаюся, він забрав в мене дуже багато часу. Коли я ще там на початку вересня записувала відео, я думала, що в паралель з насолодою я буду просувати також інші свої процеси, і тому якось за 2 місяці в мене буде більше готових робіт. Але ні, чи то я така неорганізована, чи все ж таки <laughs> насолода виявилася досить складним проєктом, але майже весь серпень я в'язала лише її. <laughs> От, ну, чесно, ну там точечно, можливо, щось ще там, щось десь верес в'язала, там лайм джемпер трошки там в'язала. Але так потрошку-потрошку основний весь мій в'язальний час йшов саме на насолоду. Ну, як сталося, так сталося. <laughs> Добре, що вона зв'язалася. І, чесно скажу, якщо б не тестування, мабуть би я і її ще не дов'язала. Тож, <laughs> дякуючи тому, що це було тестування, я її завершила. І одна готова робота в проєкті «Вернісаж осінніх барв» в мене є. До речі, зараз згадала, що я не відзвітувала цією роботою в нашому чаті в Телеграм. Зараз дознімаю <laughs> відео, піду фото відправлю, хоча фото в мене давно готові, не знаю. Просто, я ж кажу, якось забула, я була впевнена, що в мене ще куча часу в цьому проєкті, я все встигну дов'язати. Тож, давайте перейдемо далі. В тій самій категорії дорослі плечові вироби я заявляла, що хочу дов'язати свій джемпер Мальви. І тут, на жаль, мені показати вам взагалі нічого, тому що за ці 1,5 місяці я навіть його не діставала з проєктної сумочки. Шкода, <laughs> але як є. Мабуть, час мальвам розквітати ще не настав. Але сподіваюся, що я не буду їх тягнути до наступної весни, коли насправді будуть мальви розквітати, а все ж таки дов'яжу його раніше. Тож мальви, ну я розумію, що я вже його не дов'яжу, тому навіть не буду <laughs> намагатися його дов'язати в рамках цього проєкту.
В наступній категорії діти – це наші квіти. Я говорила, що буду в'язати джемпер для мого синочка, джемпер Лайм, який я також ще з весни в'яжу, ніяк не дов'яжу. І хочу показати вам його, як він зараз виглядає. Отже, по ньому я повністю дов'язала довжину. В минулому відео я говорила, що моя інтуїція мені сказала не закривати резинку, точніше, взагалі не в'язати резинку і не закривати її, а залишити ось так і потім дов'язати. Не можу пояснити логічно, чого я так хочу зробити, але інтуїцію треба слухати. Тож, довжину я вив'язала, яка мені потрібна. Тут ще буде резиночка, потім в кінці, і все. І я вже перейшла на в'язання рукавчика. Рукава в мене тут просто резинкою 2х2, тому досить легко буде зв'язати. І ось тут я сподіваюся, що в мене ще є шанс зв'язати його в рамках проєкту «Вернісаж осінніх барв». Бо якщо гарно сісти, то за тиждень я обидва рукавчики дов'яжу. До того ж, це ж все ж таки дитячий джемпер, тож рукавчики тут не такі вже довгі, як у дорослому. І для тих, хто раніше не бачив цей джемпер, щоб ви не думали, що це я <laughs> розучилася в'язати і тому в мене тут криві петлі. Ні, це така пряжа. Ось тут вона в мене випрана, тому вона тут гарненька і гарно виглядає. А ось вся ось ця частинка і рукав, вони не випрані і виглядають ось так <laughs> трошки коряво. Але потім він буде ось такий гарненький, м'якенький, просто в нитки ось така досить сильна пропитка. І треба її гарненько прати, щоб ця пропитка змилася. І потім буде ось така краса. Тож, тут в мене просуваннячка йдуть, і дуже-дуже хочу його закінчити все ж таки до 1 жовтня. Ну, і я ж кажу, в принципі, всі шанси в мене є. Я вірю, що він в мене зв'яжеться. Ще хотіла вам порозповідати тут про спиці. Якщо ви бачите, тут в мене такі дуже цікаві спиці, які мені подарувала Наталя з каналу Капучетта Росса. Вони ось такі <laughs> коротунчики, <laughs> маліпунчики. І я в минулому відео казала, що буду їх якраз тестувати на цьому рукаві. Ну, що я можу сказати? Ну, скажу щиро, кохання з першого погляду з ними не сталося. Досить незвичні спиці, я до них ще досі не звикла, бо під час в'язання зрозуміла, що взагалі я дуже міцно тримаю спицю, я прям її стискаю. Ось тут навіть мизинчиком я її притискаю до долоні і тримаю прям так, нібито хтось в мене її хоче вкрасти. А на цих спицях так не виходить, бо ось цими пальцями і долонею тримати нічого, спиця лише ось в цих трьох пальцях. І тому мені незвично, мені хочеться щось отут зажати, а зажимати там нема чого, бо спиці лише тут.
І тому мій мозок ніяк не може <laughs> перебудуватися, перелаштуватися, щоб в'язати цими спицями. Але загалом вони зручні, бо бачите, як ось всі петельки акуратненько вміщаються на спицю, так, нічого не треба підтягувати, перетягувати, як на Magic Loop, нема ось тих протяжок потім. Ну, в цілому дуже гарно, і воно має бути зручно, але я розумію, що мені ще потрібен час. <laughs> Тому в нас з цими спицями так ще не кохання, а такий, знаєте, період залицяння. <laughs> Вони намагаються мені сподобатися, а я намагаюся їх полюбити. І я думаю, що все в нас з ними вийде. Я навіть дивилася відео Наталі, де вона показує, як вона цими маленькими спицями в'яже, і в неї це так легко, так взагалі, так на релаксі, а я щось намагаюся там зажати, перетягнути. Ну, і, до речі, я задумалася, що треба трошки змінити цю тактику в'язання, бо ось ці зажимання і перетискання ні до чого гарного не призведуть. Бо зайве напруження ось тут в руці, колись воно мені аукнеться, тому треба вчитися в'язати на релаксі легенько і спокійно. Тож буду на цих спицях саме і тренуватися в'язати легко і просто. І лайм, обіцяю вам, що я його дов'яжу. Наступна була категорія «Зігріємо ручки та ніжки», і в ній я вам показувала шарф, який теж з весни в мене тягнеться. І його я теж навіть в руки не брала, навіть не знаю, де він лежить. І також розумію, що по ньому вже і не встигну. Тож буду, я, звісно, його все ж таки дов'яжу, але вже за рамками проєкту просто його <laughs> зв'яжу. Так, але було ще дві категорії, в яких я нічого не заявляла, бо в мене не було планів. Це категорія декор для дому та категорія, як же вона називається? Кожної осені я розквітаю знов. Здається так, де треба було показувати роботи з будь-якого виду рукоділля, окрім в'язання. І на момент запису мого стартового відео в мене не було планів, я не знала, що я там буду робити, але в процесі, коли я дивилась відео інших дівчат, в мене деякі плани з'явилися. Тож, по цим двом категоріям в мене точно будуть готові роботи, але я вам їх зараз не покажу. Трошки так спойлеру вам покажу. В категорії, де ми робимо щось окрім в'язання, в мене є ось такі штучки, і з ними буде щось цікаве. А в категорії декор для дому в мене є ось така товстенька пряжа, але я не покажу зараз, що я з неї в'яжу. Ну, тому що, по-перше, я ще не дов'язала, <laughs> а хочу вже дов'язати, але там точно в мене буде готова робота. Тож, Вірю і сподіваюся, що на кінець проєкту на 1 жовтня я зможу показати 4 готових роботи в 4 категоріях. І також хочу з вами побалакати про мій спільний проєкт, який організувала я разом з Мариною з каналу Калейдоскоп в'язання, і це проєкт «Чудо в смужку». А якщо ви не бачили, якщо раптом так сталося, що ви не бачили моє відеозапрошення, то я залишу посиланнячко в описі під відео. І тут коротенько нагадаю, що в цьому проєкті ми в'яжемо будь-що в смужку. Це можуть бути джемпери, кардигани, светри. І також в нас з'явився новий спонсор в нашому проєкті, який буде дарувати подарунок за аксесуари в смужку. Тож, якщо ви хотіли пов'язати шкарпетки, шапочки, шарфики, рукавички, що там ще може бути, в смужку, але не вступили в наш проєкт, тому що минулого разу я сказала, що ми в'яжемо лише плечові вироби. Зараз я запрошую і вас пов'язати з нами будь-що в смужку, бо і для вас буде окремий подарунок від нашого спонсора. Також я неймовірно рада, що до нас приєдналося вже більше 90 учасниць в чаті. А, чесно кажучи, я в шоці, я думала, в нас там людей 20 буде. Не знаю, всі будуть в'язати, чи хтось просто зайшов в гості подивитися, бо ще є час для того, щоб заявити пряжу, з якою будуть в'язати дівчата. Але вже також більше 20 учасниць показали пряжу, з якою вони будуть в'язати. І це просто щось неймовірне. Дівчат, там стільки кольорів, там все різнобарв'я. Там же є всі кольори веселки, і синій, і жовтий, і коричневий, і білий, і ніжні, і яскраві. Це просто якась неймовірна краса буде. Я вже відчуваю, які роботи будуть у дівчат. Я в захопленні в неймовірному, лише розглядаючи їх пряжу, як цікаво дівчата планують її поєднувати, які там цікаві відтінки. Будуть і однотонні смугастики, і різнокольорові, і пухнасті, і не пухнасті. Все, що завгодно. І спиці, і гачок, до речі, також буде. Ну, це просто щось казкове та фантастичне. Тож, якщо ви ще не з нами, приходьте хоча б подивитися. Я вас запрошую до нас в чат. У нас там дуже гарно, дуже красиво. Також в нас вже є 7 спонсорів. Дівчата вирішили підтримати наших учасниць і подарувати призи в різних категоріях. Я тут зараз вам виставлю список наших спонсорів з категоріями, в яких вони будуть дарувати призи. Тобто, окрім основних призів від організаторів, від нас з Мариною будуть ще 7 призів від спонсорів. Ну, це просто фантастика, <laughs> і мені здається, це дуже класні умови. По-перше, просто класно пов'язати в цікавій компанії своїх однодумців, а також мати можливість виграти приз. І якщо стільки призів, ви розумієте, що шансів виграти стає все більше і більше. Тож, ще раз вас до нас запрошую і буду дуже рада бачити вас в нашому чаті. Що ж про себе, <laughs> чесно зізнаюся, я ще нічого не в'язала. Дістаю свою коробочку з моїм набором для мого смугастика, дивлюся на нього, перебираю і навіть зразочок ще не зв'язала. Хоча вже дуже хочеться. Але хочу хоч щось закінчити, бо трошки мене вже давлять ці незакінчені процеси, хочеться щось завершити, хоча б верес, бо це взагалі літній процес, і потім вже зі спокійною душою, з вільними спицями перейти до в'язання смугастика. Ось таким був мій в'язальний тиждень. Я вважаю, що досить в'язальний. Тож в коментарях дуже буду чекати від вас поради, що мені робити з воланчиком на вересі, залишати так, чи щось додавати туди, якийсь ажур, якісь дірочки. А також напишіть взагалі, чи цікаво вам побачити майстер-клас по тому, як в'язати волан по колу вкороченими рядами. І що? І напишіть, чи ви вже з нами в смужках, чи ще думаєте. Якщо думаєте, то що вас бентежить, чого ви ще не приєдналися до нас. Буду також дуже вдячна вам за вподобайку, за підписку. Там треба перевірити, чи підписані ви на мій канал, чи ні. Я буду дуже рада, якщо підпишетеся, бо мені це дуже-дуже приємно. І неймовірно мене мотивує. І якщо ви додивились до цього моменту, ви знаєте, ви не перевершені. Я вам дуже вдячна за час, який ви провели зі мною. Також бажаю вам всього най-най-най-найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, і ми побачимося з вами дуже-дуже скоро. До зустрічі! Па-па!